Всім привіт! Ви на каналі Відпочинок з Андрійком. Я вам дякую за підписки, за лайки і за дзвінки. Сьогодні вийде нове відео, і ми вам покажемо, що ми там будемо робити і як ми там будемо робити. робити. І будемо все показувати, що вам схочеться, що ви нам напишете. І будемо показувати і цікаве, і класне.
Доступ до редактора мемів. Там можна буде використовувати просунутий штучний інтелект, вносити складні зміни, переміщати об'єкти на фотографіях і так далі. Але буде тільки декілька безкоштовних збережень на місяць. Далі вже треба буде оформити підписку на Google Bard. Ну, що ж, спробуємо, як це працює. Буквально вже розповідаю про погоду на сьогодні.
Погода незламної країни на радіо.
За даними Синоптик точка ю а, сьогодні, п'ятнадцятого квітня, в Україні подає розпочнеться дощі, місцями можливі грози. Грози. В південній частині без опадів. Температура у західних та північних областях дванадцять-сімнадцять, на решті території шістнадцять-двадцять один. В Києві сьогодні хмарно з проясненнями, можливий короткочасний дощ, місцями гроза і дванадцять-сімнадцять градусів.
Прийшов дощ, і ми вже вийшли на вулицю. Всі і закинули удочки. Тепер будемо наблюдати, як в нас буде клювати.
Тяни, тяни, тяни скоро, тяни.
Ого!
Давай, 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 піднімай. Давай, давай його на берег.
Золотий короп. Клюнув.
Да?
Ага. Золотий прям. Золотий короп клюнув. Я вже от витягнув рибку. І тепер подивіться, скільки ми наловили. Ну, звісно, ми трошки не показували, бо то довго було.
О, зійшов.
На самому кінці.
Ну.
Ех, чуть-чуть щось вже там клює. Ми поки що не готові.
Дивись, готуйся.
Ми поки що готуємося. І зараз будемо тягнути. Почався маленький дощик. Ну, ну риба важна, чим дощ. Опа, що ж клює? Ну ладно.
Бач, клює в тебе.
Так. Бачу, на одну дивлюся тільки.
Готовий? Тяни. Тяни, тяни, тяни скоренько. О. Давай, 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 піднімай, піднімай.
Ой, бленд. Блендер. Ну йди сюди. А ну йди сюди, йому я сказав. <laughs> Вітаю! Отстань! Єс! Зловив.
Ну як? Показуй.
Класно.
Бачу.
Наче клює.
Ага. Знизу доверху. Вниз вверх. Тягне. О!
Тяни. Тяни, тяни, піднімай, піднімай. Скоріше треба.
Ой, та ну. Ми вже дійшли до кінцю і зараз будемо відпускати маленьких риб і будемо вже збиратись. Беру от такого маленького і відпускаю. І так треба вибирати, яким поменше.
Може, всю випустимо?
Ні.
А що, будеш жарити?
Да, хвостики буду їсти. Оця маленька.
Що будеш їсти?
Хвостики. Оця маленька беремо і відпускаємо. А потім ми за нею вернемося, і вона вже буде вот таку от. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки і нажимайте на дзвінки. Слава Україні! Будь вільна! Будь щасливим! Будь класним! Все.